Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є якісь негативні магічні дії на вашу другу половину? Привороти, мороки, остуди, будь-який негативний вплив, магічні втручання вашу другу половину, кохану людину, чоловіка, дружину, дівчину, хлопця. Чи втручається хтось у долю? Чи втручається хтось у долю? Так, втручалися. У вас розсорки, програми на розсорки ставили. Ця людина, ваша кохана людина, ще й отвороти, мала бути агресивною. І дуже. І, і продовжить це робити. Дуже сильний вплив на те, щоб була агресія. І агресія дуже сильна. Повністю розривали ваші зв'язки всі і втручались так, щоб і е, е, блуд був, зраджувала, щоб е, людина вас не хотіла, а хотіла всіх навколо. Це така програма стоїть. Більше полюють на фінанси. Може, хтось дивиться чоловіка. Ще й башню поставили. Дуже сильні програми на агресію, розсорки, сварки. І будуть ще надалі продовжувати це робити. На розлучення, розвод, сльози, що плилися рікою.
І зваблюють. Ой, тут страшне. І ще, щоб вам дороги на гроші закривають, щоб ви не отримували гроші, вам не давали е, підтримку чоловіки, дружини, ну, в кого як. Або якщо ви чоловік, то, можливо, вам ставлять програму таку, щоб ви не піклувалися про свою дружину. І дуже сильна е, програма йде на блуд, щоб ви ходили, шукали інших. Страшне. Зараз я це все буду вбирати. Було все гаразд. Заперечую, весь негатив знімаю. Всі програми негативні, що ставлять на другу половину, на тих, хто дивиться відео, близьких людей, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів від сім'ї, від родини, від відносин, одвожу, відсікаю всі привороти, крадіки, стяги. Розсорки знімаю, всю агресію убираю, залежності. Ще й програма там була на залежності, будь-які там, що завгодно. Ну тут мені вийшов блуд, ну може бути наркотики, алкоголізм, ігроманія. Прошу вищі сили, зніміть всі програми негативні на алкоголізм, наркотики, ігроманії більше немає. Отсікаю, одвожу, одвертаю ворогів на віки вічні. Буде так і так є. Ще лихо зробити. Відсікаю на віки вічні, буде так. Скажіть, допоможіть, чи лишились ще якісь програми негативні, студи, отвороти, мороки, морочки, розсорки на близьких, на другій половині, на коханій людині. Скажіть, допоможіть вищі сили. Ще є магічний, так, ще є. Дуже сильно закривають фінанси, гроші. Друга половина, або вони ставлять програму, щоб це з вами е, так ставилися, не давали вам е, гроші, не підтримували, не піклувалися, не за вас, не за дітей. І стоїть остуда ще й на, якщо є діти, то і на дітей теж. І Закрили повністю очі, не чує, не бачить, не розуміє, не слухає. Переклад свого лайна ще зроблено, якщо якісь є сварки, алкоголізм, пор-, порчені програми, карма, може навіть так чужа негативна теж скидали. Хвороби могли скидати. Ну, ви зараз зцілюєтесь, буде все гаразд. Угу, так. Зараз будемо дочищати десять кубків. Ви по долі мали бути щасливі. У вас там десять кубків, двой-, двійка жезлів і ці карти теж хороші. Ще мали зробити удар саме на те, щоб людина, оця кохана, пішла зраджувати. Там прив'язки дуже сильні на полову систему, на статеві органи. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, відновіть, будь ласка, відносини. Знімаю із коханої людини, із тих, хто дивиться відео. Порча на смерть, порча на уродство. Апатія, депресія. Заперечую весь негатив, убираю порчу на уродство, знімаю. Убираються всі крадники, стяги, мороки і оморочки, негативні програми більше не працюють. Отсікаю ворогів на віки вічні. Вивожу, ви, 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 виймаю із енергетичного і фізичного простору коханої людини, тих, хто дивиться відео, всіх бісів, всіх весь потяг, всі залежності виймаю, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Відновлюю відносини до ідеального стану, знімаю пелену з очей, знімаю студи, отвороти, негативні програми анулірую, повертаю ворогові, хай з ним все це станеться, що робилося. Вашій коханій людині, хай з ним все це станеться. І прошу вищі сили, допоможіть повернути все лайно чуже, що скидалося, повернути назад тому, хто скидав. Не на переклад на них самих, буде так і так і є. Перекрила.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на кохання, на любов, на щасливу долю. Повертаю відносини, повертаю щасливу долю. Відкриваються дороги, шляхи на гроші, на любов, на здоров'я. Знімається порча на уродство, більше немає, повертається ваша молодість, краса, енергія. Знімаю кладовицьку магію повністю, очищаю енергетику, вбираю негативну із будинку, із квартири, із машини, із енергетично-фізичного простору. Буде так, так. Повертаю назад всім, хто робив. Хай з ними все це станеться. Більше лиха зробити не зможуть. Буде так і так є. Сили втратять, свідомість втратять. Нападати не зможуть. Це важкі були удари і планували ще на майбутнє руйнувати відносини. Треба буде частіше дивитися. Зараз така а, атака йде. Так, є ще питання від глядачів. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, що відбувається із батьком на окупованій території. Угу, вийшли, е, рашисти вийшли. Це вимагательство. Вони вимагають, тут вимагательство. Це більше йде як грабіжники, як рекет. Не знаю, як це пояснити. Все буде гаразд. Тут откупи будуть вимагати. Вимагати. От прямо це вимагательство таке, щоб забрати щось цінне. Скажіть, що буде? Здавали свої, і йде наводка на, ну, верніше так, на батьки, які мають дітей. Верніше, про якісь Про дітей, про батьків і про сам фінансовий стан. Що може бути, що про що убрати. Здавали ваші ж е, сусіди чи якісь люди, які про вас все знають. Скажіть, допоможіть, що буде із батьком на окупованій території? Скажіть. Дайте відповідь, будь ласка. Довгий час пройде, але він вийде. Його будуть тримати, можливо, навіть в медичних установах лікувати. Але пройде час і він вийде. Вони говорять, це наша робота. Це наша робота. Може пройти довгий час, коли невідомо, що з батьком, але він живий. Давайте ще раз подивимось. Скажіть, допоможіть, що буде з батьком, як довго можуть його тримати рашисти на окупованій території. Ай, так, тримають довго. Дивіться, там буде судове засідання. Він може зараз уже знаходитися в лікарні. Дійсно, йому зроблені якісь були травми. І після цього вже його відпустять, але це буде через викупи розмови. Більше де, що він уже в них буде сидіти, закритий. Закриють, як так. От така карта. Його визволять. Буде дуже багато розмов. Буде все гаразд. Так, скажіть, скільки може тривати така а, ситуація із батьком? Скільки може він його можуть тримати рашисти? Десь приблизно це може бути вересень, ще можуть тримати. Кінець вересня, середина вересня ще можуть тримати, а тоді відпуск, відпускають його. Давайте зараз будемо чистити. Його треба періодично буде переглядати. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги. Відкриваються всі шляхи і дороги на те, щоб батька того, хто запитує, повернувся, вийшов із арешту, вийшов із, не знаю, як це назвати, це більше схоже Заручники його взяли, відпускають, більше не можуть тримати. Відкриваються всі шляхи і дороги. Відпускають батька, більше не можуть тримати. Вбираю повністю всі негативні дії. Відкривається шлях, більше тримати не можуть. Прошу захисту міцного для батька і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте, відкривається шлях. Заперечую весь негатив, обираю, відкриваються всі шляхи на визволення батька. І захист міцний і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, духи роду, вищі сили захищають, оберігають батька. Не на мить не лишають, захист міцний, буде так і так і є. Перекриваю. Прошу допомоги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, відкрийте всі дороги і шляхи батькові на визволення. Отсікаю росіян. Більше не можу чіпати батька. Всі, хто батька чіпали, без рук, без ніг остануться. Хай з ними все це станеться. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги батькові на повернення, на визволення. Додому повертається. Відкриваю дороги, більше батька не чіпають, рашисти відступають, тікають. Буде так і так і є. Відкриваю всі шляхи, дороги на повернення, більше батька не чіпають, відсікаю ворогів, відвертаю рашистів, більше чіпати не зможуть, повертаю. Буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Я так розумію, можуть поставити таке звинувачення, як наче він працює на військових України. Можливо, через... Ну, це чисто вимагательство. Це ї... Мені вийшла карта, що це в них, вони так промишляють, це в них такі, ну, це бандити. Вони. Скажіть, допоможіть, чи вернуть батька в вересні. Вийде батько на війну. Повертається чи ні?
В вересні вийде батько. Це так чи? Дайте відповідь. Зараз так. Дивіться, треба переглядати. Там дуже психічно хворі оці рашисти. У них е, міняються дуже швидко плани, в них їх і немає. От. Це буде несподіванка. Ну, це несподівано, неочікувано. Можливо, от, в вересні будуть і події якісь неочікувані, несподівані. Дуже хороші карти виходять. Дай Боже, щоб все було добре. От. Але періодично треба переглядати. Добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. У нас така вийшла сьогодні кава. Нічого, все буде гаразд. Будемо продовжувати робити чистки, ладити щасливу долю. Оце зараз це так, я, це так називається, ладити щасливу долю робити. От, я запрошую також на індивідуальний прийом, якщо у вас важкі е, питання якісь ви не можете вирішити. Е, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також запрошую, можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі за донат на любу суму. От. Це питання теж е, е, допомагає цей розгляд. І нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, одна-дві гривні, хто скільки зможе, поможіть, будь ласка, на дрони, на автівки. Як ви бачите, є такі великі в нас, да взагалі, хто вам зустрінеться, тільки якимсь чином перевірте, чи це дійсно ці люди, чи ні. От допомагайте, не забувайте про військових. От, бажаю, щоб у вас в, в житті, в сім'ї була злагода, мир, спокій. Ви раділи життю, підтримували один одного, вас підтримували, любили, ви любили і підтримували. Було щастя і радість, і жодних сварок. Це нормально. Без агресії, без сварок. Радіти життю. Буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!